Для початку давайте пограємо в гру, зробимо розминочку. Завдання порахуйте. Беремо перший приклад. вісімнадцять помножити на шість. вісімнадцять ми можемо розкласти на десять і вісім. Якщо десять помножимо на шість, отримаємо шістдесят. Якщо вісім помножимо на шість, отримаємо сорок вісім. Отже, разом у нас вийде шістдесят плюс сорок вісім – сто вісім. З'єднуємо. Беремо наступний приклад. двадцять три помножити на п'ять. двадцять три розкладемо на двадцять і три. двадцять помножимо на п'ять, отримаємо сто. п'ять помножимо на три, отримаємо п'ятнадцять. сто додамо п'ятнадцять, отримаємо сто п'ятнадцять. Шукаємо таку відповідь і з'єднуємо. Наступний приклад. три помножити на двадцять п'ять. три помножити на двадцять п'ять розкладемо як двадцять і п'ять. три помножити на двадцять – шістдесят. три помножити на п'ять – п'ятнадцять. шістдесят плюс п'ятнадцять отримаємо сімдесят п'ять. Шукаємо відповідь сімдесят п'ять, з'єднуємо. І останній приклад. тридцять чотири помножити на чотири. тридцять чотири розкладемо на тридцять і чотири. тридцять помножимо на чотири, отримаємо сто двадцять. чотири помножимо на чотири, отримаємо шістнадцять. сто двадцять плюс шістнадцять – сто тридцять шість. Знаходимо і з'єднуємо. Чудове, правильне рішення знайдено. Ок. Якщо тобі буде цікаво, я залишу посилання під відео. Почнемо з вами підготовку з ось таких завдань. Як записати у вигляді сотень тисяч число? Давайте для початку пригадаємо, що одна сотня тисяч записується ось у такому вигляді. Одна сотня тисяч. У нас з вами вісімсот тисяч. Отже, у нас з вами вісім сотень тисяч. Наступне завдання. Яке з дробових чисел більше? чотири п'ятнадцятих, сім п'ятнадцятих, тринадцять п'ятнадцятих. Якщо ви помітили, то у всіх дробів однаковий знаменник – п'ятнадцять. А отже, дріб з однаковим знаменником буде більший той, у якого більший чисельник. У нас чисельники чотири, сім і тринадцять. Більше тринадцять. Отже, найбільший дріб буде тринадцять п'ятнадцятих.
Значенням якого виразу є число двісті шістдесят тисяч двісті. Давайте перевіримо перший вираз. триста п'ятдесят тисяч мінус дев'яносто тисяч додати двісті. триста п'ятдесят тисяч мінус дев'яносто тисяч ми можемо взяти і обчислити з тисячами. триста п'ятдесят тисяч мінус дев'яносто тисяч. Це у нас з вами двісті шістдесят тисяч. двісті шістдесят тисяч додати двісті якраз і отримуємо двісті шістдесят тисяч двісті. Отже, це з нами, у нас з вами правильна відповідь. Четверте завдання. Яке значення b задовольняє нерівність? Для того, щоб перевірити це завдання, ми з вами можемо підставити значення змінної. Перевіримо для варіанту А. тридцять тисяч поділити на b. В першому варіанті у нас b дорівнює двісті. Отже, тридцять тисяч поділити на двісті. Ми з вами можемо викреслити однакову кількість нуликів у діленого і у дільника. І отримаємо триста, що ділиться на два. триста поділити на два, ми з вами отримаємо сто п'ятдесят. Тепер давайте перевіримо. сто п'ятдесят. Воно менше, ніж тисяча п'ятсот? Так, сто п'ятдесят менше, ніж тисяча п'ятсот. Отже, ми з вами правильно розв'язали. Наступне завдання. Периметр квадрата дорівнює дванадцять сантиметрів. Яка довжина його сторони? Давайте для початку пригадаємо. Квадрат – це фігура, у якої всі сторони рівні. Якщо його периметр дорівнює дванадцять сантиметрів. У квадрата чотири сторони, які між собою рівні. Для того, щоб знайти одну сторону квадрату, назвемо її, наприклад, А, нам потрібно периметр поділити на кількість сторін, на чотири. дванадцять поділити на чотири буде три сантиметри. Отже, наша сторона квадрата три сантиметри. Туристична екскурсія Києвом розпочалася о вісім годин сорок п'ять хвилин і тривала три години тридцять хвилин. О котрій годині закінчилась екскурсія? Давайте для початку пригадаємо, що в одній годині шістдесят хвилин.
Якщо наша екскурсія почалася о вісім годин і сорок п'ять хвилин і тривала три години тридцять хвилин, то нам потрібно цей час додати, да, оскільки вона у нас стільки тривала. три години тридцять хвилин. Так, спочатку додамо між собою хвилини. п'ять плюс нуль буде п'ять, чотири плюс три буде сім, тобто сімдесят п'ять хвилин, і додамо між собою години. вісім годин плюс три години – це у нас одинадцять годин. Але ми пам'ятаємо, що в одній годині шістдесят хвилин, а у нас з вами вийшло сімдесят п'ять хвилин. Тому виходить, що у нас з вами буде дванадцята година і п'ятнадцять хвилин. Да? Оскільки у нас сімдесят п'ять хвилин, ті, що ми обчислили, це одна година і п'ятнадцять хвилин. Тому ми додаємо годину до годин, а хвилини залишаються, тобто буде дванадцять годин п'ятнадцять хвилин. Наша екскурсія закінчиться о дванадцятій годині п'ятнадцять хвилин.